До мене звертається пацієнтка, в якої є дряблість в зоні рук, в зоні шиї і в зоні декольте. І вона хоче, щоб цю дряблість ми прибрали і підтягнули шкіру. Який алгоритм наших дій? Перше, ми призначаємо амінокислоти. Амінокислоти і в зону декольте та шиї ці амінокислоти будуть класно працювати завжди з гіалуроновою кислотою. Тут нам не треба боятися, що вона буде надавати набряки чи якось надавати зайвий об'єм. Тут, навпаки, він нам потрібний. Далі вона проходить курс із амінокислот і, враховуючи від її стану, це може бути 3-4 процедури раз на 7-14 днів. Після цього ми додаємо мікроголковий rf-ліфтинг. І якщо в зоні з живота ми говорили, що ми можемо протоплювати, то зона шиї, декольте – це в першу чергу та зона, яка потребує максимального скорочення та ущільнення шкіри. Тому ми будемо акцентно працювати лише з дермою, щоб простимулювати колагенез та скоротити нашу шкіру.